Коротко про Фуертевентуру. Фуертевентура – це серце Канарських островів, де безкраї пляжі з м'яким білим піском і бірюзовий океан створюють пейзажі, від яких перехоплює подих. Острів живе в ритмі спокою. Сонце світить майже цілий рік, легкий бриз освіжає, а можливості для віндсерфінгу, дайвінгу чи просто релаксу роблять його ідеальним для всіх, хто шукає гармонію. Тут час ніби зупиняється, даючи змогу насолодитися природою і свободою. Радимо приїжджати на острів і зупинитися в нашому готелі. Фуертевентура і це любов із першого погляду, і ми щиро радимо відчути її магію. А для відпочинку обирайте наш готель – місце, де затишок і краса острова зливаються в одне ціле. Розташований за кілька хвилин від легендарних пляжів Коралехо чи Хандії, наш готель створений для тих, хто хоче поєднати спокійний релакс із можливістю досліджувати острів. Це не просто місце для ночівлі, а справжній оазис, де кожен куточок дихає комфортом і гармонією. Територія готелю – це окремий світ, який зачаровує з першого кроку. Уявіть собі доглянуті зелені сади, де цвітуть тропічні рослини і просторі басейни, що виблискують під канарським сонцем. Тінисті алеї запрошують на неспішні прогулянки, а затишні лаунж-зони біля басейнів ідеально підходять для того, щоб почитати книжку чи просто помріяти, слухаючи шелест пальм. Для тих, хто любить активний відпочинок, є спортмайданчики і можливості для занять йогою на свіжому повітрі, а для поціновувачів спокою – спа-центр із сауною та масажами, де можна розслабитися після дня пригод. Готель вдало вписується в атмосферу Фуертевентури. Тут усе сприяє тому, щоб ви відчули себе вільними і наповненими. Поруч безкраї пляжі, де можна гуляти годинами, милуючись хвилями, або вирушити на екскурсію до вулканічних ландшафтів острова. Увечері повертайтеся до готелю, де на вас чекає атмосфера тепла і спокою, ідеальний баланс між природою та комфортом. Ми радимо приїхати сюди, щоб не лише відпочити, а й зібрати колекцію моментів, які зігріватимуть душу. Від світанків над океаном до зоряних ночей у затишному куточку нашого готелю. Уявіть, ранок починається з аромату свіжозвареної кави з сучасних кавових машин, де можна вибрати еспресо, капучино чи лате за своїм настроєм. Поруч автомати з напоями, крижана вода, пепсі, свіжі соки чи лимонади, які освіжають у будь-який момент. Наш ресторан – це просторий зал із затишними столиками, залитий природним світлом, звідки відкривається атмосфера релаксу Фуертевентури. Тут працює система «Все включено», ряди з їжею вражають різноманіттям. Сніданок – це свіжі круасани, фрукти, омлети та місцеві сири. На обід і вечерю та морепродукти, паелья, соковите м'ясо з гриля, овочеві салати та канарські делікатеси, як от соус моджо, десерти від тірамісу до тропічних сорбетів. Радимо насолодитися кожною стравою, адже це справжній смак острова. Затишний передпокій із бежевими стінами, дерев'яним столом, телевізором, міні-холодильником і диваном. Друга кімната – спальня з ліжком, звідки вхід у ванну і вихід на балкон із чудовим видом. Можемо розслабитися у ванній, просторі з білою плиткою та декоративним орнаментом. Зручна ванна з душем, раковина з мармуровою стільницею та м'які рушники створюють затишок.